тридцять першого березня Україна обирала свого президента. Процес волевиявлення пройшов без системних порушень. В цей день погода була ніби за замовленням, тепла та сонячна. Майбутнього главу держави обирали з-поміж тридцяти дев'яти претендентів. Це була певною мірою лотерея, і доля її була в руках виборців. Першими пішли результати екзитполів, які вивели Володимира Зеленського в лідери, як і прогнозували згідно соціологічних опитувань. На друге місце вийшов діючий президент Петро Порошенко з великим відривом від лідера. За ним в трійку увійшла Юлія Тимошенко. Остаточні результати голосування має оголосити Центральна виборча комісія до десятого квітня.
На нашій дільниці, згідно закону про вибори президента України, вибори проходять у спокійній формі, без ніяких зауважень.
Відкрилися вчасно?
Відкрилися вчасно. От на даний момент на десяту годину проголосувало сто двадцять вісім е, виборців. От по списку у нас тисяча шістсот двадцять дев'ять мають проголосувати.
Як проходять вибори?
Вибори поки проходять більш е, спокійні такі обстановки. Був якийсь один тут криком кричав щось «Бойка, шмойка», ну, видно, ватник старий такий.
Що йому заважало проголосувати за Бойка?
Йому не заважало, він якоби так якийсь, як виходить, ходить до всіх і чіпляється. Я от за Бойка, я от за то, ну, якби, знаєте, таке, як виходить, як от всі мають знати, за кого він хоче там голосувати. Ну, хочеш за ватника, голосуй собі за ватника, ніхто ж не мішає. Але всередині якось так воно... <laughs>
А як загалом, як настрій?
Настрій, норм... Настрій нормальний, чесно сказати, трохи переживаю. Переживаю за те, щоб люди зробили правильний вибір, щоб не помилилися в своєму виборі, щоб потім сюди просто не прийшла то, що зараз твориться в Луганській, Донецькій областях. областях. Так.
Дисципліновано, організовано, ніяких немає зауважень. Дуже гарна організація на цій дільниці, дуже гарна організація і підготовка і комісії, і спостерігачі, все на високому рівні, я б так сказала, навіть не просто на достатньому, а на високому рівні.
Досить спокійно, все йде плавно, рівномірно, всі люди приходять задоволені, в принципі. Гарним настроєм люди йдуть.
Слава Богу, все спокійно. Люди реагують доволі спокійно. Ну, поки ніяких в мене немає.
Ви, ви слідкуєте за порядком на дільниці? Чи відомо, що якісь є ексцеси на інших дільницях вам по вашій лінії?
М, Поки мені нічого такого не було, ніяких таких повідомлень, слава Богу, <laughs> на даний час, так що нічого поганого не було.
У вас якісь є особливі вказівки?
Особливих вказівок? Ні. Ні, стандартні інструкції, та як обично. Слідкувати за охороною громадського порядку, як обично, все. Нічого такого. Ніяких особливих інструкцій, нічого такого.
Ви вже ж не перший раз у виборах. Наскільки от можете порівняти картину?
Ем, Ну, навірно, більш активні зараз люди, більш, чим на тих е, виборах, що, що були раніше. Нічого не можу сказати, але люди досить активно йдуть на вибори. Досить.
Охарактеризуйте, будь ласка, як проходить процес волевиявлення громадян на вашій дільниці.
На нашій дільниці він проходить спокійно, тихо, в нормальному, скажімо так, в нормальній атмосфері, ну, більш-менш спокійно.
Всі задоволені, все нормально проходять, багато, люди проходять багато, вже двісті з чимось, чи двісті тридцять, двісті сорок чоловік.
Нарікань у вас як спостерігача немає?
Немає нарікань ніяких.
Цікава ваша думка як спостерігача, як проходить організація виборів на цій дільниці?
Проходить дуже активно. Люди такі відкриті, відверті і дуже серйозно ставляться до цього шагу. Даже некоторі кажуть, що не голосували раніше, а зараз просто прийшли, бо надіються на майбутнє.
Як проходить процес волевиявлення на вашій дільниці?
Дуже добре.
Ніяких ексцесів немає, ви відкрилися вчасно.
Відкрилися вчасно, все хорошо, ніяких немає нюансів.
Скільки чоловік, скільки виборців на вашій дільниці голосує?
тисяча вісімсот, тисяча вісімсот сімнадцять.
Ви вперше в виборах?
Ні.
Будь ласка, проаналізуйте попередні вибори, активність громадян і теперішні.
Ну, активність проходить хороша.
Люди йдуть, голосують. Ну да, все добре. Немає. Немає.
Пріоритети могилівчан перегукуються із загальноукраїнськими результатами. Містяни в порівнянні з виборами до Верховної Ради були більш активними. У виборах взяли участь п'ятдесят вісім відсотків виборців міста, а це тринадцять тисяч триста шістдесят сім з двадцяти трьох тисяч скористалися інструментом демократії. Всі виборчі дільниці відкрилися вчасно. Цьогоріч в кожній школі розмістили по дві дільниці. Ви проголосували?
Да, проголосували.
Да, да, да. За Ляшка. Я лично, да. Бо тому що він, він говорить правду людям в очі.
Бо він відкрито говорить. Все, що робиться, він не скриває, він все говорить правду.
Отак от.
Того й ми.
Не ховає. Що, що тут говорить так, а потім говорить.
І добивається за людей, бі- кругом він йде по дистанціях, по судах, е, вимагає зниження тарифів, що людей довели до кондиції вже і здіваються над людьми.
Це я вже вибираю тринадцятого президента.
Особливо над пенсіонерами взагалі здіваються.
Но мені кажеться, я в нього уверений. Якщо він стан, стане президентом, він порядок наведе на Україні.
Ну, ми надіємося, віримо в краще, в майбутнє, що буде краще.
Ваш кандидат <clears throat> відповідає яким критеріям вибору?
Ну, чесний, справедливий. Я думаю, що буде так.
Можете не казати, можете казати.
За Тимошенко Юлію.
А чому? Мотивуйте.
Ну, так, так я ні. Що я буду мотивувати? Та як обіцяє вона, якщо вона це буде робити, як вона обіцяла, то значить буде все добре.
За кого ви голосували?
За Зеленского.
Чому? Мотивуйте?
Мы думаем о том, что какие-то перемены будут. Он не замешан ни в коррупции, ни, он не крал деньги из бюджета, он сам себя создал, он, у него бизнес, он не замешан ни в чем.
Да, тоже за Зеленского. Я считаю, что нужно, пришло время что-то менять в этой стране.
Ну, чтобы был у нас, э, как говорится, мир и достаток. Вот это мы и проголосовали. Мир и достаток. То есть пенсионеров некоторых обидели, чтобы был порядок в этом плане. Да, нас, слава богу, добавили трошки, а есть люди очень обижены. Не хватает на лекарства.
То ви голосували за краще майбутнє.
Да, да. Так все, по-моему, так. Ну, нет таких, что против.
А як ви розібралися в тридцяти дев'яти кандидатах?
А мы уже определились раньше. Мы все изучали постепенно. По телевизору, да, да, да. И мы свое мнение маем.
Півфінал виборчої президентської кампанії в Могилеві-Подільському пройшов спокійно та без порушень. Скористатися правом голосу змогли всі, хто мав бажання та проявив свою громадянську свідомість. Міський голова Петро Бровко голосував на виборчій дільниці, яка розмістилася в ліцеї, куди прийшов разом з дружиною та донькою. У своєму виборі сім'я була одностайна. Ви голосували за персоналію чи за майбутнє?
На, на даний момент це збігається. Я голосував за нині діючого президента і за майбутнє України. Тому що все інше, то, на жаль, вчорашнє. Це моя е, точка зору, і я маю з цього приводу глибоке переконання. На жаль, по-іншому немає.
Ви маєте авторитет на всю сім'ю. Вся сім'я голосувала так само, чи дружина інакше?
Я не авторитарний.
Ні. Однозначно, що вся сім'я голосувала так, бо ми одної думки, і ми не бачимо.
Вона, вона ще більший патріот української держави, ніж я.
Да, <laughs> да, да, да.
Я вже спостерігаю за тим, що більша активність громадян, і мені це приємно. Навіть те, що тридцять дев'ять кандидатів, що можна голову зламати.
Ну, зламати можна тому голову, кого вона є. Кого її нема, хто ну, так повністю підпав під вплив сусідньої держави-агресора, а це відчувається практично на кожному кроці, безумовно, воно якимось чином вплине. Але я думаю, що всі люди здорового глузду моляться за те, щоб люди здорового глузду виявилися в абсолютній більшості.
Це, це конче необхідно, це... а наразі взагалі це тест на життя. Це такий сонячний яскравий день, дай Бог, щоб майбутнє української держави було таким сонячним, яскравим, а це залежить від цього. І хочеться, щоб ми, ну, напевне, я розмовляв, зустрічався з людьми, хочеться, щоб ми зрозуміли, що не тільки амбіціями треба сприймати нинішню ситуацію, тому що вона, ну, має викривлений вигляд, завдячуючи шаленій, шаленій пропаганді і шаленим коштам, які кинуті для того, щоб спотворити українську свідомість. Я думаю, що ми не повторимо столітню історію. І все-таки оті е, декілька гнилих шнурків, що залишились між нами і Кацапстаном, ми їх розірвемо.
Згідно попередніх даних, картина волевиявлення могилівчан вималювалася наступним чином. У фаворитах мешканців нашого міста Володимир Зеленський, Юлія Тимошенко та Петро Порошенко. Лідируюча сімка виглядає наступним чином. За Володимира Зеленського віддали свій голос чотири тисячі могилівчан, що складає двадцять дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Другу сходинку посіла Юлія Тимошенко з шістнадцятьма відсотками. Леді Ю повірили дві тисячі двісті сорок три виборця. Замикає трійку лідерів Петро Порошенко. За нього віддали свій голос дві тисячі сто шість могилівчан, а це п'ятнадцять цілих сімдесят шість десятих відсотка. На четвертому місці Юрій Бойко, який набрав біля десяти відсотків. Наступає йому на п'яте Ігор Смешко, у котрого дев'ять цілих сімнадцять сотих відсотка. У Анатолія Гриценка трохи більше п'яти відсотків, а Олег Ляшко здав позиції по нашому місту, цього разу набрав лише чотири з половиною. Всі інші кандидати далеко відстають від сімки. Для перемоги в першому турі кандидат повинен набрати понад п'ятдесят відсотків голосів. Якщо цього не станеться, двадцять першого квітня відбудеться другий тур виборів. Тож, як бачимо, лідери все ж зійдуться в другому турі. До фіналу поєдинку у нас буде час знову поміркувати та зважити. На шальках терезів буде не лише два фігуранта, а знову доля країни.